Та якісь сповіщення не бачу. Ні, наче все нормально, стрім іде, да?
Stay safe, little one.
Ні, все ок. Це може твіч щось. У мене все ок по зв'язку. Не може такого бути. Ти як? Трошки легше.
Краще, звісно, але я пригрілась.
Світло дали по графіку, я в шоці. Так, ну дали бали, я понял. Пішли далі.
Мені потрошки пустила тарілку.
Це кордіцепс уже все?
<laughs>
Блін. Блін, а її ж не можна в цьому зберігати, якщо по-чесному. Ну, нічого страшного.
Це ж не страшно. Пустила.
Так, десь ця подруга живе, треба її знайти. Ця жінка Ронін, де вона? Я не бачу. Чат вже все в нормі? Розлагало? Maybe вона тут. Точно. Уф.
Find me, boy!
Чітко. О, супер, супер. А що відбувається? Що так порожньо?
Please, no trouble.
А, ось хтось.
We give the Oni everything we have.
Так, ось хто є. Так, окей. Так.
Something wrong?
Not at all. See the mask on our wall.
Привітики, Ніксі, привітики.
We bow to the Oni.
No one should bow to the Oni.
Да, гра красива.
His raiders would kill you for saying that.
І тут рейдери, бачите?
I've killed enough of them. The Oni should be scared of me.
In that case, maybe you could help us.
Ну, діалог стандартний.
Us.
Класика, сім самураїв, сюжет.
My daughter is too kind for her own good.
На селище напали.
She has taken pity on a wounded Matsumae.
Ми, як поважні самураї, маємо їх захистити.
It's best if I show you. Follow me.
Why should I help a samurai?
He has coin, and if the raiders find us hiding him, they'll burn us all alive.
Понятно. Рейдери хочуть їх знищити, якщо знайдуть якісь запаси.
Mother, who is she?
Our savior, I hope.
I haven't agreed to anything yet.
Просто рандомно чоловіка прийшла, вони кажуть, це наше спасіння, наша надія.
A samurai was dying in the grass. I found him before the Oni raiders did.
<laughs> Просто повз проходила.
His name is Ikeda.
They're still looking for him. If they find him here, they will kill us.
<laughs> Да, на Ніксі, це точно.
Can you take him back to his camp?
You will be rewarded. I swear it.
Та, конечно, accept, що ж ще робити?
I have a brother who'd be angry if I didn't help. How far is your camp, Ikeda?
Nearby.
I need to get him ready to walk. Please keep watch outside while I finish tending his wounds.
Треба, коротше, його підмінити, поки вони залікують його рани. Окей. Прихисток від шторму.
I'm curious. Why risk your lives to help him?
The Matsumae are the only ones standing up to the Oni.
Think they can make a difference?
Even a few dead raiders are better than none. Oni raiders, they're coming!
Діалог ні про що, звичайно. Просто перед нападом, поняв.
I'll deal with them. Tell your samurai to get moving.
Так, ну понеслась.
There they are.
Згадувати, що з ним робити. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Давай, о. Почнемо зі стендофа.
Get on with it!
The Oni will burn you for this!
Don't shoot. <laughs> Чікс. Мінус печінка. Чікс. Мінус рука. О, пацани, що таке? Угу.
What have we here? More kindling for the Oni's fire.
That's the last of them.
О, вийшло у вас.
Can you move, samurai?
<coughs>
I will manage.
Скілуха.
I'll help him.
You can't go alone. It's dangerous.
Уявіть, тут навіть ніхто не намагається підсадити тебе на Івакі.
But I found him. I have to see this through.
Да, це трошки інший experience.
Be safe. All of you.
Абсолютно інший. Аж якось сумно. Що, монет не сипали? Поняв. Nice. Pick up, pick up. А, це то, що кидать. Поняв. Окей. Чуваки заснули, чогось сплять. Бачите? Спить. Втомився. Так. Можливо, чадний газ, не знаю. Return to stale area, окей. І що? Все?
You are a brave one.
Not as brave as you.
А, вони мене кудись ведуть. Ну, куди? А, ну да, за винагородою більш великою. Окей, пішли.
More Oni Raiders!
А, More Oni Raiders, та взагалі easy.
Time to earn my coin.
О, привіт, пацани. Угу. Все? Хто ще? Ух ти, диви який. Все?
My camp is just a little farther.
Let's hurry.
До побачення. Ще, да, хтось? Ні, все. Чи ти щось якось easy? Враховуючи, що я все забув.
Чекай, ну коли тут нову гру, плюс плюс, а, да? А це такий фільтр на грі завжди, що таке таємниче? Який фільтр? Це нічна мапа. Да, світла, світла ніч. Бачиш, який місяць? Повний.
I think I see my brothers.
Здається, каже, здається, я бачу своїх братів. Окей. О, привіт. Це якийсь постік, да?
Matsumae! Over here!
Аванпостік.
Ikeda! You're still alive? With the help of these two.
Да, він ще живий, ми його врятували.
Hold them off!
Що таке? А, нападають ще, да? Ага, окей. Окей. У, це якийсь потужний тип. Ну, вже не потужний, поняв. Угу. А, все.
Well then, stranger. You have done your part serving the Matsumae.
Don't forget your part.
Головне, що рокітер ніде не летає.
Not so loud.
Все хорошо.
I don't want the men to know I give money to
A woman?
a mercenary.
For a few coins more, I won't tell a soul.
Here, your pay. With my gratitude.
Give me my gold. Швидше.
Looks like you've come a long way.
Shelter, shelter, окей. Прихисток. Все, в бідосі. Poor guys. Нічого не можна у вас. Ну ладно, я понял. He's poor. <laughs> Це дивно, але ми цю подругу так і не знайшли. Last seen in Shikari Fork. Де вона там? Я не знаю, де вона там. Пішли ще пошукаємо. Може, ну, треба певний якийсь час шукати її.
До речі, Олеже, ти це доволі швидко це завершив кампанію цю. Ще й на 100%. Як ти це зробив? До речі, тобі сповіщення приходило від Твіча про